Вечірні молитви, молитви перед сном. Все добрий Боже, з цілого серця дякую тобі за всі добра, якими ти мене сьогодні наділив, дякую тобі за поживу і здоров'я, дякую за твою опіку та нещисленні ласки. Дякую тобі за все, що я одержала задля заслуг Твого єдинородного Сина Ісуса Христа. Мого найдорожчого Спасителя, Амінь. Сповідаюся перед тобою, мій Господи і Боже, у святій Троці єдиний, з усіх моїх гріхів, якими я тебе нині зневажила. З цілого серця жалую, що я зневажила тебе, мого найліпшого небесного Отця, найбільшим моє добро. Прости ж мені вседобрий Господи. Я щиро постановляю більше не зневажати тебе. Боже малостивий, будь мені грішній. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені. Може, цей день, який я оце прожила уже останній моєму житті? Тому ще раз прошу тебе, все милосердне, небесне, Отче, помилуй мене. Даруй мені ласку, щоб смерть несподівано не заскочила мене. Даруй ласку, щоб я могла приготуватись до дороги на страшний твій суд, і осягнути те вічне, щасливе життя в небі, яке ти у найбільшому своєму милосерді приготував для добрих своїх дітей. Вислови віри, надії, любові і жалю, Віра. Боже мій, я твердо вірю і визнаю все те, що ти, як відвічна правда, об'явив і чого нас свята Твоя церква вірити навчає, бо ти ані сам помолитися не можеш, ані нас не можеш впровадити у зло. У тій вірі бажаю жити і вмерти. Надія, Боже мій, я твердо надіюся. Що задля заслуг твого єдинородного Сина Ісуса Христа, нашого Спасителя, ти обдаруєш мене потрібними ласками, щоб я тут, на цьому світі, виконувала твою волю та цим заслужила собі на вічне життя в небі, бо ти нам прирік це дати, і вірний єси в додержанні обітниць. Боже, не допусти того, щоб я втратила небо. Любов. Боже мій, з цілого серця мого люблю Тебе понад усе, бо ти є безконечне добро, гідне найвищої любові. Ти моє вічне щастя, а з любов'ю до Тебе люблю всіх ближніх моїх, як самого себе. Боже, даруй мені ласку любити тебе щораз раз то більше. Жаль. Боже мій, з цілого серця жалую за всі мої гріхи, бориджуся ними. І твердо постановляю більше не грішити, бо о Боже я зневажила Твою безконечну велич і батьківську любов і завдала смерть Твому Синові Ісусові, Боже, прости мені мої гріхи, та будь молостивий до мене.